Привіт, друзі! Сьогодні буде невелике експрес-відео на вівторок. Я собі купив нові гріпси, і тут сильно довго нічого не розкажеш, але без уваги теж не хотілося залишати. Я вже трішечки розпакував, просто подивився, чи це прийшло те, що я хотів. От, а зараз буде невеликий unboxing, і я розповім, чому я взяв ці гріпси, а не Cinema Focus, так як я казав у відосі про гріпси. Тут десь буде посилання, так що погнали.
Мої зв'язки.
І починаємо не unboxing. Тут вже можна помітити, що гріпси BSD. Зараз на них подивимось. Пакетик відкладаємо. Тут можливість виграти сертифікат на 500 гривень. Хто не в курсі, то просто відсилайте в Bikestuff цей номер, який у вас на купоні, і маєте можливість виграти раз на тиждень сертифікат на 500 гривень. От. Поклали конфетки. Прикольно, приємно. І два стікери. Бачу BSD та Еклад. Мені, в принципі, не потрібно, але дуже прикольно і корисно. Комусь із пацанів піджену ці стікери, мабуть, або придумаю, куди їх застосувати. От гріпси BSD — це промодель Kriss Kyle. Такі прикольні, гарні. Моя передісторія з цими гріпсами такі, що один хлопчина з нашого села купив собі такі гріпси. Я за них потримався і викупив, що вони дуже м'якенькі, прям одні з найбільш м'яких гріпс, які я взагалі трогав, і мені чомусь дико закортіло. Мої BSD, ой, тьфу, це нові BSD. Мої старі Cinema Focus почали вже липнути, постійно брудні, постійно руки липнуть, і мені закортіло взяти щось нове. І я залишився дуже задоволений Cinema гріпсами. Але якби їх купив, мені не було б що вам розповісти. Думаю, заради контенту спробую ще BSD гріпси такі, вони по кольору теж ідеально мені підходять. Думаю, спробую, зайдуть, не зайдуть, розповім вам, буде зайвий раз якийсь міні-контент. Так що, по суті, заради каналу, заради вас, заради якоїсь нової інформації, купив нові гріпси. Жодного разу в мене не було BSD гріпс, тепер будуть. Ну і тут написано, що це Крайтон гума, 29 мм діаметр і 162 мм довжина. Я не пам'ятаю, скільки на Cinema, але плюс-мінус вони однакові. І по кольору, і по довжині, але ці більш м'які. Зараз покачу ставити їх на байк і розкатаю, і ввечері розповім враження за перший день катки на цих гріпсах. Погнали! Колір просто ідеально підходить до моїх покришок Cinema Williams. От зараз буду встановлювати за допомогою хомутиків. Процес одягання не буду знімати, так як у мене про це є окремий відос. Залишу тут посилання.
Ну, м'якенькі вони дуже сильно, от чесно. <laughs> Якщо ви хочете собі дуже м'які гріпси, то рекомендую. Не знаю, як довго вони будуть триматися, але вони нереально м'які. Прям для лагідних рук. Я зараз ось ще повинен віддати футболку. Назар Пушка виграв за спонсорську підписку. Я йому пишу, буду о 3 годині на фонтані, типу, віддам тобі футболку. Він пише, підкатуй на клуб. Типу, не будь ласка, нічого, просто підкатуй на клуб, ми тут. Таке враження просто, як наче я цю футболку продаю, і мені треба заробити гроші чи ще щось. Це просто giveaway, він просто виграв футболку. І я не знаю, йому чи впадло до фонтану підійти, щоб ви розуміли, он клуб, он фонтан. І він мені каже, під'їжджай туди. Я нікуди не буду під'їжджати, якщо йому треба, хай забирає на фонтані. За що я обожнюю цей спосіб одягати гріпси на хомутиках, те, що я от їх одягнув і одразу поїхав кататись, нічого не присихає. Просто ідеальний спосіб, так що якщо хто не бачив, то рекомендую глянути. Коротше, я приїхав на фонтан, туди, куди Пушки написав, і його тут немає. Ігор, знаєш, в чому прикол? Я, коротше, збираюсь, пишу Пушки, буду на фонтані в 3, віддам футболку. Коротше, він читає, я чищу зуби, і приходить мені повідомлення: прикатуй на клуб, ми на клубі.
Єбать.
В тупу, без будь ласка, нічого, просто підкатуй на клуб.
Та він каже, Ден, він каже, ну ми всі кажемо, зараз приїде Денчик, буде катка. Він каже, зараз футболка приїде.
Ти що, ненормальний, коли ти будеш?
Пушка, ти до...
На, виграв.
Спасибо.
Ні за що. Да.
Сука.
Ну те, що ти написав на клуб, кати, це було нагло.
А, я удалив.
<laughs> Ладно.
Більше емоцій.
Ну, я думаю, нормально буде.
Похуй, я у Аліка футболка.
Я даже тут есть наклеечка.
Ага, я знаю. Та мені похуй.
Ну, нормально на репі.
Все, класна футболка.
Все, спасибо.
Якраз.
А чого викидуй?
Поздравляю. Пушка, поздравляю.
Та, будь ласка.
Спасибо.
Є. Ого! О, є. Є!
Прийшла легенда.
У, сука.
<laughs>
Здорово!
Вот гандон со мной не поздоровался.
Колян, де був?
Я?
З тьолочками гуляв.
Ага.
Не.
Я бачив даже.
Я?
Секс был?
Ну де був, кажи.
Та, блядь, дома.
З тьолочками гуляв, я бачив.
Я, блядь, смазку шукав подходящую.
Ага, ясно.
А куда? А куда смазку?
Та, блядь, мене рука соскользнула, чуть не впав.
Колян, ти знімаєш, як я знімаю влог?
Да.
У Коляна вже є свій YouTube канал.
Коля, давай кулак, я сейчас сделаю.
Хто хоче, знайдете в коментах його аккаунт.
Если ты сейчас не сделаешь, чувак, я сам боюсь.
У нього крутий контент.
Хорош!
Є! Молодчик.
Що ж, друзі, покатався я перший день на цих гріпсах і, в принципі, можу сказати те, що і в початку відео, що дуже м'які гріпси, от реально одні з найм'якіших, які я пробував. Колись ще були дуже схожі на ці, називались Eclat Zap, але, здається, їх вже давненько немає. От мені здалося, що вони схожі на ті гріпси. Як мені здалося, в порівнянні з Cinema Focus гріпсами, ці трошечки більше пітніють, трошечки більше рука ковзає по них, але взагалі не критично, я не сказав би, що це проблема. Буквально там, може, відсотків на 10 вони більше пітніють і все, а так круто. Ну що ж, першим днем я задоволений, вони класно виглядають, по кольору підходять під мої покришки, м'якенькі, скользять не сильно, все круто. А як буде згодом, розповім вже в майбутніх якихось відео. Не знаю, як довго вони будуть триматись. Я роблю ставку, що гірше, ніж Cinema Focus, але буде видно, може, ці гріпси мене й здивують. Дякую за перегляд такого невеличкого відео. Зовсім скоро зустрінемось в нових відосах.